Добрий день! Вітаю вас на уроці математики. Тема нашої сьогоднішньої зустрічі – порівняння раціональних чисел. Із порівнянням раціональних чисел ми зустрічаємося чи не щодня. Наприклад, взимку, коли на дворі мороз мінус п'ятнадцять градусів, про температуру повітря кажуть, що вона менша від нуля. Мінус п'ятнадцять градусів менше, ніж нуль градусів. У відлигу, коли повітря прогрілося до плюс п'ять градусів за Цельсієм, кажуть, що температура стала більшою за нуль. Плюс п'ять градусів за Цельсієм більше, ніж нуль. Зрозуміло, що температура мінус п'ятнадцять нижча, або ще кажуть менша, ніж температура плюс п'ять градусів. Отже, можна сказати, що мінус п'ятнадцять менше, ніж плюс п'ять. Взагалі, будь-яка від'ємна температура завжди менша, ніж додатня. Порівняємо числа дев'ять, мінус чотири і мінус дві цілих п'ять десятих за допомогою координатної прямої. Для цього позначимо на координатній прямій точки А, Б і С з відповідними координатами. Отже, точка А має координату дев'ять, точка Б має координату мінус чотири і точка С координату мінус дві цілих п'ять десятих. Ми бачимо, що правіше за всіх розташована точка А з координатою дев'ять. Отже, число дев'ять є найбільшим. Лівіше від усіх розміщена точка Б з координатою мінус чотири, тому число мінус чотири є найменшим. Ми можемо записати дані числа в порядку зростання. Найменшим є мінус чотири, далі за зростанням йде мінус дві цілих п'ять десятих і найбільшим є число дев'ять. Отже, запам'ятайте, порівняти два раціональних числа означає встановити, яке з них є більшим, а яке меншим. Із двох раціональних чисел більше є те число, для якого відповідна точка на координатній прямій розміщується правіше. Результат порівняння раціональних чисел записують за допомогою числових нерівностей. Наприклад, мінус чотири менше, ніж дев'ять, дев'ять більше, ніж мінус дві цілих п'ять десятих, мінус дві цілих п'ять десятих більше, ніж мінус чотири, але менше, ніж дев'ять. Розглянемо приклад. Які цілі числа більші за мінус п'ять, але менші від шість цілих вісім десятих? Для цього ми позначимо ці точки, точка А з координатою мінус п'ять та точка Б з координатою шість цілих вісім десятих на координатній прямій.
На ній ми знайдемо числа, що розташовуються між цими координатами точок А та Б. Так, так як ми шукаємо цілі числа, то, відповідно, координати також позначимо ті, які відповідають цілим числам. І це будуть числа мінус чотири, мінус три, мінус два, мінус один, нуль, один, два, три, чотири, п'ять та шість. Зверніть увагу, від'ємне число завжди менше від додатного числа. Наприклад, мінус три менше, ніж два. Число нуль менше від додатного числа, але більше за від'ємне число. Наприклад, число нуль буде меншим, ніж, наприклад, один, але число нуль буде більше, ніж мінус три. Із двох додатних чисел більшим є те число, модуль якого більший. Наприклад, маємо два числа чотири та шість. Модуль чотири дорівнює чотири, модуль шість дорівнює шість. Відповідно, модуль якого числа більший, те число і буде вважатися більшим. Отже, чотири буде менше, ніж шість, а шість буде більше, ніж чотири. Із двох від'ємних чисел більшим є те число, модуль якого менший. Наприклад, модуль числа мінус три дорівнює три. Модуль числа мінус дев'ять дорівнює дев'ять. І тепер увага, щоб порівняти ці два числа мінус три та мінус дев'ять, ми дивимося, в якого ж чисел модуль менший. Відповідно, в числа мінус три модуль менший. Тоді це число буде більшим, так як це два від'ємних числа. Запам'ятайте, якщо число а додатнє, то записують а більше нуля. Якщо число а від'ємне, то записують а менше нуля. Якщо число а недодатнє, то записують а менше дорівнює нулю. Якщо число а невід'ємне, то записують а більше дорівнює нулю. Розглянемо наступний приклад. Нам треба порівняти числа. І в першому прикладі треба порівняти вісімнадцять і мінус двадцять сім. Ми пам'ятаємо, що додатнє число завжди більше, ніж від'ємне. Отже, вісімнадцять буде більше, ніж мінус двадцять сім. Другий приклад. Порівняти нуль і мінус сто двадцять дев'ять. Знову ж таки, із правила ми пам'ятаємо, що від'ємне число завжди менше, ніж нуль. Відповідно, нуль більше, ніж мінус сто двадцять дев'ять. Третій приклад. сто тридцять сім і нуль. Додатнє число завжди більше, ніж нуль. Відповідно, сто тридцять сім більше, ніж нуль.
Четвертий приклад. Мінус одна ціла шість десятих треба порівняти з однією цілою п'ять десятих. Додатнє число завжди більше, ніж від'ємне. Відповідно, мінус одна ціла шість десятих менше, ніж одна ціла п'ять десятих. Наступний приклад. Порівняти мінус тридцять сім та дванадцять. Від'ємне число завжди менше, ніж додатнє. Відповідно, мінус тридцять сім менше, ніж дванадцять. Шостий приклад. Мінус вісімнадцять та нуль. Від'ємне число завжди менше нуля. Відповідно, мінус вісімнадцять менше нуля. Сьомий приклад. тринадцять і нуль. Додатнє число завжди більше нуля. Відповідно, тринадцять більше, ніж нуль. Восьмий приклад. Порівняти чотирнадцять і мінус два. Додатнє число завжди більше, ніж від'ємне. Відповідно, чотирнадцять більше, ніж мінус два. Наступний приклад. Нам треба порівняти мінус сім третіх та мінус три сьомих. Нагадую, що серед двох від'ємних чисел більшим буде той, те число, в якого модуль менший. Тобто нам треба знайти модулі. Мінус сім третіх, модуль мінус сім третіх дорівнює сім третіх. Модуль мінус три сьомих дорівнює три сьомих. Тепер нам треба порівняти сім третіх та три сьомих, визначити, яке з цих чисел більше. Дивимося уважно. сім третіх – це в нас неправильний дріб, отже, він буде більше за одиницю. Так? Якщо ми виділимо тут цілу частину, ми отримаємо дві цілих одна третя. А три сьомих – це правильний дріб, він менший за одиницю. Відповідно, якщо порівнювати ці а, значення дві цілих одна третя та три сьомих, меншим буде три сьомих. Відповідно, якщо модуль числа мінус три сьомих більший за модуль числа мінус сім третіх, виходить тоді, що число мінус три сьомих буде більше, так як його модуль менше. І розглянемо наступний десятий приклад. Треба порівняти мінус нуль цілих шість десятих та мінус дві п'ятих. Знову ж таки, знайдемо модулі цих чисел. Мінус нуль цілих шість десятих, модуль мінус нуль цілих шість десятих дорівнює нуль цілих шість десятих. Модуль мінус дві п'ятих дорівнює дві п'ятих. Тепер, щоб порівняти ці числа, нам треба дріб перетворити на десятковий дріб. Тобто нам треба два поділити на п'ять.
В результаті обчислення ми отримаємо нуль цілих чотири десятих. Відповідно, якщо будемо порівнювати нуль цілих шість десятих та нуль цілих чотири десятих, нуль цілих шість десятих буде більше, так, а нуль цілих чотири десятих буде менше. Відповідно, якщо модуль цього числа мінус нуль цілих шість десятих більше, ніж модуль другого числа, то саме це число буде менше, так як ми порівнюємо два від'ємних числа. Розглянемо наступний приклад. Нам треба записати твердження у вигляді нерівності. Отже, перше, мінус два від'ємне число. Якщо мінус два від'ємне число, тоді воно менше за нуль. Другий приклад, сім цілих вісім десятих – це додатнє число, відповідно, воно буде більше, ніж нуль. Третій приклад, х від'ємне число, відповідно, х менше нуля. Четвертий приклад, y додатнє число, відповідно, y буде більше нуля. П'ятий приклад, а менше за сім, а менше, ніж сім. І шостий приклад, b не більше за мінус два. Що означає ось це не більше? Не більше це нам говорить про те, що b буде менше або дорівнювати мінус два. Відповідно, ми запишемо b менше дорівнює мінус два. Розглянемо наступне завдання. Нам треба записати в порядку спадання наступні числа, тобто від більшого до меншого. Подивимося спочатку на додатні числа. У нас є три цілих вісім десятих, чотири цілих сім десятих і нуль цілих шість десятих. Найбільшим із них буде чотири цілих сім десятих. Отже, воно в нас буде стояти першим. Далі йде три цілих вісім десятих. І наступне з додатніх буде нуль цілих шість десятих. А тепер дивимося на від'ємні числа. Це мінус п'ять цілих дві десятих, мінус три цілих вісім десятих і мінус нуль цілих три десятих. Ми пам'ятаємо, що більшим серед двох від'ємних чисел більшим є те число, якого менше модуль. Відповідно, якщо ми шукаємо числа, розташовуємо їх за спаданням, тоді нам треба шукати спочатку від більшого до меншого. Отже, шукаємо число з більшим модулем. Модуль мінус нуль цілих три десятих дорівнює нуль цілих три десятих. Модуль мінус три цілих вісім десятих дорівнює три цілих вісім десятих. І модуль мінус п'ять цілих дві десятих дорівнює п'ять цілих дві десятих. Отже, запишемо спочатку те число, в якого найменший модуль.
Мінус нуль цілих три десятих. Далі у нас йде число за спаданням мінус три цілих вісім десятих і найменшим числом у нас буде мінус п'ять цілих дві десятих. Розглянемо наступний приклад. Між якими двома сусідніми цілими числами міститься число в першому прикладі мінус шість цілих п'ять десятих. Отже, запишемо це число мінус шість цілих п'ять десятих і відповідь нам треба подати у вигляді ось такої подвійної нерівності. Отже, нам треба визначити, воно буде більше якогось числа і воно буде менше якогось сусіднього цілого числа. Відповідно, мінус шість цілих п'ять десятих буде більше, ніж мінус сім, тому що модулі цих чисел, наприклад, модуль мінус сім буде більше, ніж модуль мінус шість цілих п'ять десятих, відповідно, це число буде менше, навпаки. Так? І мінус шість цілих п'ять десятих буде менше, ніж мінус шість. Це сусідні цілі числа. Другий приклад. У нас є число чотири цілих шість десятих, відповідно, воно буде більше, ніж чотири, і воно буде менше, ніж п'ять. Це сусідні цілі числа. Третій приклад. У нас є число мінус три цілих одна сьома. Так, це число від'ємне. Відповідно, мінус три цілих одна сьома буде більше, ніж мінус чотири, але воно буде менше, ніж мінус три. Це сусідні цілі числа. І ще раз звертаю увагу, що коли ми шукаємо, порівнюємо два від'ємних числа, то більшим є те число, в якого модуль менший. І четвертий приклад. У нас є число мінус нуль цілих дві десятих. Це число буде більше, ніж мінус один, але менше, ніж нуль. І останній п'ятий приклад, маємо число нуль цілих дев'яносто дев'ять сотих, воно буде більше, ніж нуль, але менше, ніж один. І на цьому я завершую цей відеоурок. Я вам бажаю гарного настрою, гарного дня та успіхів у навчанні. До наступних зустрічей!